Уявіть собі, що кожен великий успіх починається з маленького кроку. Здається, це просто. Але чому ж так нелегко зробити той перший крок? Можливо, секрет у тому, що ми часто боїмося невідомого. Кожен раз, коли я намагаюся змінити своє життя, я запитую себе, чого я насправді хочу? І ця відповідь, вона завжди приходить із середини. Але як зрозуміти, що це правильний шлях? Відповідь – внутрішнє відчуття. Слухайте їх, ваше серце знає, що вам потрібно. Коли я почала слухати себе, мій світ почав змінюватись. Тож, що ви можете зробити сьогодні? Найперше – прислухатися до себе, а потім той один маленький крок. Можливо, це просто чашка чаю з улюбленою книгою або ж прогулянка на свіжому повітрі. Головне – це дія, яка йде від внутрішнього бажання, навіть якщо вона здається зовсім незначною. Пам'ятайте, що маленькі кроки ведуть до великих результатів. Ви готові почати? А що саме ви хочете змінити у своєму житті вже сьогодні?